Ну, то ж,
Опишіть, будь ласка, ставлення до такої кількості риби в той час. То дійсно було нетипово?
то, то, було, то, то було щось страшне. Вони, а що вони знали? Картошка в мундірах і тюлька. Щі.
Де вони брали ту тюльку? Вона була в продажі в нас,
Та вона продавалася. Вона продавалася.
але особливим попитом в наших не
А ось, знаєте, хто її багато мав?
М.
Оті військові частини. Їх мав в таких ящиках, бо у нас стояла військова частина, яка охороняла мости області. То ми, а в нас такий дядя Федя був до нас приходив, а він був за складом. Через то я знаю, що вони мали. От. Але я вам зараз щось скажу, що та заржавлена тюлька, вона була в дерев'яних ящичках, так гарно поскладена, то була смакота. То була смакота, ви собі не уявляєте, яке то було добро, яка вона була добра, та тюлька. Та де вам тепер ту тюльку, то є сира риба, чи то є селедець? Вони рибу мали дуже добру.
Скажіть, про який ви період роки говорите? Це тридцять дев'ятий чи це сорокові?
Ні-ні-ні, це вже тільки сорок четвертий рік, сорок п'ятий, сорок четвертий, сорок п'ятий рік.
В сорок четвертому, сорок п'ятому.
А то для нас було.
Склади мали дуже добрі в той час.
О, та ви що? У мене добре, що селедець. Селедець був дуже добрий, все, шпроти, ця є копчена риба. Вони риби дуже добрі мали. Там. Вже тепер, тепер нема риби. Немає. Я її не можу, я нічого не їм з риби. Я риби взагалі не люблю. Ну, ще таку шпроти або щось таке в олії. А отаку рибу це, чоловік як піст купить, я замариную. Я не їм її.
Угу.